МАФи у законі. В Івано-Франківську взялися нагадувати правила розміщення тимчасових споруд. У профільному департаменті пояснюють, у місті діє чіткий порядок, яким керуються при видачі підприємцям дозволів на встановлення таких малих архітектурних форм. Це відповідальність виконкому. А ось паспорт прив'язки, який дає право безпосередньо розміщувати споруду, уже прерогатива архітектури. І найчастіше каменем спотикання тут стає власне місце розташування МАФів.
Дуже часто споруди встановлюються в охоронних зонах інженерних мереж, тоді необхідне обов'язкове погодження із балансоутримувачів таких мереж. Якщо розміщуються дві, дві або більше споруди в одній локації, то їхні, їхня висота, стиль, кольорове вирішення та матеріал оздоблення фасадів має бути одинаковий. Слідкуємо і постійно вказуємо на зміну покращення зовнішнього вигляду тимчасових споруд.
При усій своїй неоднозначності, наголошують чиновники, тимчасові споруди виконують важливу соціально-економічну функцію, адже суттєво поповнюють казну міста. Торік за оренду елементів благоустрою до бюджету надійшло понад п'ять мільйонів гривень.
Зараз за дев'ять місяців надходження вже три мільйони вісімсот дев'яносто чотири тисячі. Це е, трошки тут є менше по літніх майданчиках, тому що ми пізно надали їм дозвола у зв'язку з військовими діями. Тут є і об'єктивні причини цих всіх цифр, але е, в принципі надходження непогані порівняно з іншими навіть містами. Все ж таки для товаровиробника дуже важливо мати свою власну торгівлю. Це збільшення обороту, це гарантований збут, це скорочується ланцюг від продукції, продукт, руху продукції від виробника до споживача, поступає свіжа продукція, можливість швидкого реагування на запити продавці, споживачів, підвищується якість продукції. Ну і найголовніше – це своєчасне поступлення виручки.
Підтримує право на існування тимчасових споруд і міський голова та наголошує лише за умови, що встановлені вони згідно з усіма правилами і не заважають людям.
Якщо вони заважають пішоходам, є на тротуарах чи в недозволеному місці, їх не потрібно. Це як будь-яке явище. Тобто, чи потрібно будівництво у Івано-Франківську? Напевно, що воно потрібно, але не забудовувати зелені зони, не ущільнювати забудову в центральній частині міста тощо. Тобто це таке питання. Тому малі архітектурні форми, вони є скрізь, і в Європі, і в Україні, але вони мають бути в дозволених місцях, вони мають бути під контролем, вони мають бути належним виглядом. І це також є підтримка підприємництва і нові робочі місця.
Загалом за останні три роки право на розміщення на вулицях Франківська отримали шістдесят сім нових мафів. У дві тисячі двадцять другому лише тринадцять. Разом з тим, за порушення правил уже цьогоріч демонтували шістнадцять таких тимчасових споруд. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.